Всім привіт, всім миру і добра. Главне миру. Бо тільки що в небі так улупило, що аж присів. Значить, сьогодні у нас інтересний такий, думаю, контент буде. Учора мені, зараз я прям зніму та й покажу, щоб це було не... Дивіться, значить, учора мені тут було запитання, ось Іван Фляк є, запитує мене під відео, під вчорашнім відео. Дай Бог, дай вам Боже здоров'я, я хочу спитати вас, як ви боретеся з мухами та осами на винограднику. У мене всі грони запаковані в мішечки, але ці шкідники примудряються пошкоджувати ягоди Аркадії через мішочки. Може, у вас є дієвий спосіб боротьби з цими шкідниками? Буде дуже вдячний за допомогу. Ну, от як проігнорувати таке от, якби хороше запитання, да? Воно хороше, актуальне, по суті, по темі. Боротьба на наших виноградниках із мурахами, з мухами, з осами. Що у нас там ще? Слизні, теж це далеко від них не втікли. Кліщі, цикадки. Коротше, багато цих шкідників у нас на винограднику. От як особисто я боровся з оцим всім ділом. І як я це все побідив. Я вже колись і казав вам декілька разів, як я там із слизнями поборовся. У мене нема слизнів на винограднику, ні на одному, ні на другому. Немає їх в принципі. Вони лазять кругом участка, ну ніяк не можуть залізти на участок. Ні, вони можуть, але їм там зразу дуже погано стає. О, немає. 2 роки, дякувати Богу, немає, я ж кажу. Позбувся я цього лиха, було там мільйони його просто. От. Зараз я вам розкажу, як я позбувся шершнів на участку. Бо в тому году їх було в мене сильно багато шершнів. У цьому году немає. Я ще, по крайній мірі, я вам заявляю 100%, я ні одного шершня не бачив. Оси є, оці, ну, мелкі, да? Оси є, прилітають. Ну, шершні, отих здоровенних, що гризуть з отакими зубами, там вигризають по пів ягоди, в принципі, немає в мене. Коротше, менше води льєм, переходимо до діла. Що я робив? В тому году, значить, як я боровся з осами і мухами, за цими здоровими, що гадять вічно на ягоду, ну, коротше, шкідниками з цими. Значить, я в тому році брав бутилку, обрізав її, ось, Наливав сюди трошки, пішов, купив 2-літрову бутилку пива. Отак ось одрізав, уставив, бачите, так, щас я наклейку зніму, щоб лучше було видно. Щоб лучше було видно, як воно це працює, да? Так. Ось все, бутилка обрізана, перевертаємо горлишком униз. Робимо. Ось, ми її хорошо так туди прямо з натягом вставили. Дивіться, вона, бачите, мертва там стоїть. Дирочку робимо під проволочку. Ну, щоб повісити його. Ось, з одної сторони зробили, з другої сторони зробили. Так, беремо проволоку. Ну і дивіться. Просто це дуже зручно. От той отвір, що ми зробили. Та просто робимо дужку та й усю. Ну, щоб було повісити з нашого, поняли, да? Та ще багато проволоки, щас я його. От так. Алюмінієва проволока. Можна вірьовочку, можна лібо що. Нема різниці що, аби бутилка держалася. Ось, о, дивіться. І отак ось я розвісив. Я в прошлому році розвісив це, я для мух робив. Особисто для тих здорових, знаєте, як ото, ну. І шершні хорошо теж попадаються. І сюди оце по чуть-чуть там, ну, прямо на дно трошки пива. Ну, можна більше з водою розвести, аби запах ішов, щоб поменше витрачати коштів. От. І вони сюди це залітають, і назад уже не може вона. Або тонуть, або там бувало там по півбутилки тих мух, ос, що хочеш. Це, от таким чином. Я розвісував у тому році бутилок, мабуть, 30 на винограднику повісив. То багато переловив. Ну, це що касається, допустимо, тих мух. От. Що касається обикновенних ос, які їдять. Усі ми знаємо, що це оси, бджоли, мурахи. Це живуть вони сім'ями. Вони це не поодинокі, вони групами, сім'ями. Коротше, ну дивіться, бджоли вони в вуликах живуть, да, там у пасічників, вони ж не живуть де попало, правильно? Там тільки де пасіка. От. Ну, буває рідко там десь у дуплі, там, ну це все одно єдиничні случаї, вони, давайте не будемо на це зациклюватися на ці. Оси так само, вони всі ви бачили, значить, це такі гості інтересні, які живуть десь неподалік від вашого виноградника і псують ягоди іменно на вашому винограднику. Бо так, ну що їм, ну, яблучко вже надоїло, та ще й попробуй його розгризи, а ягодку саме то.
Тобто вони не літають, не прилітають до вас там за кілометр, за два. Це десь отако в районі, ну, 150, ну максимум 200 метрів. Оце кругом вас, оце десь є бумажна. Всі, мабуть, бачили, як вони живуть сім'єю, такий бумажний грибок підвішений десь або десь, ну, в такому укромному місці, де на нього опади не попадають. Або ж це на горищах десь, або ж там десь під досками, під кришами, в ящиках у якихось. От вони там роблять оце бумажне таке із гніздо. Є шарики, рідко в землі, але в землі це більше вже чмілі, ну, джмілі роблять. А оси роблять і оси, звісно, у землі, бо я викопував колись. От. Ну, в основному вони там по дахах, десь там в укромних містах, в ящиках у якихось. Роблять собі таке кубло, таке як бумага, воно все. І живуть там. І носять туди ж, кормлять, вони закладують своє потомство, носять, кормлять. До чого я веду? Значить, номер два. Це я вам показав просто, як з мухами, там, шершнями, ну, вилавлювати їх, да, на участку. От тепер як позбутися іменно ос. Оцих малих та й шершнів так же само. Значить, кормлять вони своє потомство, живуть вони в своїх же цих сотах, що я вам тільки що розказав. Значить, для цього що нам потрібно? Потрібно от та ж сама бутилка, одрізаємо, таку робимо. Ну, це щоб, знаєте, ну, для удобства. Я вважаю, що це сама удобніша така от. Бутилку дно одрізаєте. Та ж сама картина, дві дирочки. Робите. Дивіться, я вже все 3 секунди зробив. Отак воно виглядає. Бачите, така маленька корзиночка, не глибока все. От. Тепер. Ну, беремо. Ну, що ми беремо? Ну, беремо. Зараз я. Оп. Бачите, благо під деревом сидю. Обязательно паличка. Обов'язково. Ложите. Ложите сюди ось. Отак. Дивіться. Паличка. Дальше. Дальше зараз ми переходимо. Зараз я встаю, знімаю. Бо поки все понаходив вам, щоб показати. Коротше, опять я за стара називається. Так як я є ще трошки хімік, да? Зараз я знайшов воно коробку, зразу притягнув її. Будемо шукати те, що нам треба. Так, це в нас не воно. Так, це в нас. Так, це в нас. Дивіться, сірка осажена, бачите? Менделєєв маркет написано, бачите? Ну, тобто, дивіться, я так трошки повитягую. Так, це в нас Ні, це в нас азотна кислота. Азотна кислота. Ну, це ми до цього ще вернемося зимою. Будемо розтворяти усе, що не попадя. Так. Це у нас що? Сульфамінова кислота. Так. Є таке діло. То гасить остатки азоту, коли ми будемо срібло, короче, мить. Ладно, то таке, то потім. Так, що це в мене таке? Щас. Блін. О, якраз оце те, що нам треба. Так, ми це оставляємо. А це я назад, щоб ми його на столі не було. Так. Короче. Все, тепер ставлю камеру на штатив, продовжуємо. Значить, так, знайшов я, да? Те, що нам було потрібно. А потрібно нам було. Зараз. Я, мабуть, вам видно буде, да? Прочитаєте ж. Ось. О. Борна кислота. Бачите? Те ж саме. Менделєєв маркет. От. Ну, коротше, борна кислота це. Беремо борну кислоту. Беремо її. Та ложку можна. Беремо, давайте так, там треба однакові пропорції. Коротше, дивіться, беремо ложку борної кислоти, столову ложку. Потім столову ложку беремо цукру і беремо там 2 ложки води. Оце все робимо сиропчик з цього всього діла. І от сюди ось розливаємо по таких ось чашечках. О, чашечка вішається у вас по винограднику, там коло кущів, де пошкоджують, бо оси ж не кожний сорт винограда і шкодять, да? А іменно де вони шкодять. Вішаєте це все діло. Паличка для того, щоб оса не втопилася в цьому сиропчику, не прилипла нічого. Вона по цій паличці злізе, возьме і полетить, понесе оцього лакомства до себе в гніздо. І таким чином, коротше, та вся сім'я, що там є, ну, тобто загине від борної кислоти. Так само виводите, я таким чином вивів повністю із свого города, ви бачили, у мене город здоровий, вивів цих мурах. Шкідники ще ті, садові ці мурахи, вони ж нам шкодять і по персиках лазять. Ну, коротше, по всьому. Це шкода номер один для садівника. Тлю розносять. Ну, коротше, біда ціла. А в мене вони вмудрилися робити на перцях. Перець ми вирощували. Це ще, я вам скажу, було раніше десь років 4 назад, може 5. Я виводив оце все діло таким же самим способом. Ну, тільки не я робив не сиропчик, я робив Все те саме, борна кислота, ложечка цукру або навіть краще цукрової пудри. І жовток вареного яйця. Яйця вкруту зварили, жовточок взяли, і оце все, оці три інгредієнта хорошо замішали, і потім воно чуть, знаєте, таке ж за що то, що яйце, воно ж, ну, крихке таке, да, жовток сам варений вкруту. І от коли ви це все замішаєте, там маленькі шарики, там таблетки чи лібо що, даже це. І оце на кришечки. Кришечка може бути там от консервації, от лібо що. І там, де це є муравейники, коротше, де ці, ну, мурав'ї бігають, стропи, це їхні всі. Ви ложите кришечку і трусите оцього жовточка із цим лакомством. І мурахи, що вони роблять? Беруть і в гніздо туди тянуть до себе ж. Всі ж знаєте, що вони все несуть собі туди, в сім'ю. От, принесли в сім'ю, накормили свою королеву і все, goodbye. Цей, ну, коротше, муравейника вже у вас немає. Отаким чином я їх усі поборов на цьому. Так можна розставляти ось під кожним деревцем. Там молоді деревця, ось особливо ось сливи, абрикоси, по чому вони лазять. Персики дуже полюбляють. Це капець, як вони портять персики. Вигризають оце все діло, мало того, що й оси гризуть, та ще й мурахи без кінця тлю розносять, ото потім листя ті з тлею. Коротше, та ж сама картина. На кришечку до ствола дерева поставили, понасипали, побачите результат. Позбудетеся раз. Тараканів це взагалі дієво. Колись мені діти як привезли, ще коли училися, ну, знаєте, як в універах училися в городі, там же ж, <laughs> що в Дніпрі, що у нас в Кропивницькому, в любій общагі, в любому городі цих тараканів тьма тьмуща. І, коротше, з речами своїми, там, з сумками привезли додому цих тараканів. Блін, це ж знаєте, що за лихо, його ж, ну, чорта з вас виведеш. То оце ось, оце борна кислота в помощь. Нічого, ніякі, ото все, оті мазі, оте все, що продається, ті всі пшикалки, все до лампочки, ті раптори, ото все виброска денег. Ось о, зробили так само, як я вам сказав, яйце, ложка чайна, допустим, борної кислоти, ложка сахарної пудри. Змішали, зробили цієї крупи, розсипали в містах скоплення цих комах, все, до свидання. Ви позбулися, раз зробили, вам навіть одного разу буде достатньо, це якщо в домі. Опасно нічого абсолютно немає. Борна кислота, ви всі знаєте, що вона ще приміняється із времен СССР, в кожній автомобільній аптечці воно було.
Це ліки якби і для людей, воно і якби для промивання, для тампонів, капать, для отіта в вухо там 3-4 каплі розводите водний розчин. Ну, тобто воно безвредне, воно ніякого вреда не принесе. Ну, звісно, якщо ви його їсти не будете, бо можете отруїтися. По крайній мірі буде нудота, блювота і все остальне. Ну і бистрий старт до унітаза. Коротше, оце вам номер один. Оце от ос. Оце ось. Зробили, паличку положили, щоб вона не втопилася там, а іменно. Отут наоборот, можна до половини набирати, щоб вони тільки, ну, туди мухи, оце все лізуть, топляться, і, бо вона вилетіти не може, літає, літає, все одно бах на цей. Тут не обов'язково пиво. Тут либо що там порчений компот, ну все, либо що, аби муха. Можна сироп зробити, трошки ложку меду там у воді розбадяжили, аби запах був. Коротше, лове нормально. <coughs> А щоб взагалі ос позбуться, ну, щоб вони накормили і свої колонії потравили, то це тільки так. Оце полетіли, розлетілись, принесла в своє гніздо, <coughs> наїлися. До свидання. І вона, усі оси, які є у вас в округі, які літають на ваш виноградник, от до цього угощення вони набирають, несуть додому, мало того, що самі якби, ну, загинуть від борної кислоти. І також ж і вся колонія пропадає. Так що оце так я борюся. Що з мурахами, що з осами, що з тараканами. Ну, тараканів у мене нема, бо я ж кажу, колись було, я їх зразу поставив на місце. Так, значить, цю хімію ми убираємо. Ой, господи. Так, значить, зрозуміло, да? Це я так борюся, я думаю, я відповів вам, бо попросив написати чоловік, да? Ну, Іван, ну, як писати одному чоловіку, то може в когось ще проблема, понімаєте? То що ж я буду одному відповідати, хай лучше, ну, всі знають. Секретів у мене немає. Далі я вже вам неоднократно казав, показував, розказував, оце ось для боротьби із слимаками. Оце 101% слимаків у вас не буде. Зараз показую, камеру зніму. Я кажу, може хто не бачив, може хто підписався тільки та й не всі відео знає. Ось що, бачите? <clears throat> Оце сірка. Це гранульована. Там ото, де в цьому пакетику, то я показував, я таку сірку ось, ну таку, да, порошок пудру, я таку сірку вносив навесні у землю. Оце ось у мене 10 кілограм, ось Оцього добра, це в мене жде осені. Осінню я це буду робити на винограднику. Бореться воно з кліщами і слимаками. Це як фунгіцид, чи це як акарацид працює. Як фунгіцид, оїдіум. Нормально, грибки ті, що в землі там трошки є, теж воно якби ганяє. І саме головне, за чуть-чуть підкислює ґрунт, що дуже. Ну, це для тих, у кого не закислочений ґрунт, а більш-менш там 7,5 до 8, да? От воно якраз 40 грам на квадратний метр понижає там на одиницю. Якраз буде для винограду саме те, pH ґрунту нормальний. І ви таким чином, у вас буде чистий виноградник, якби оїдіуму, коли отака жара аномальна стоїть, воно цей. Іспарення, як не як, все одно воно там потрошку та й іде, то ганяє, що, так сказати, цих. Та що кліщів, що все остальне, що, я ж кажу, не було в мене на винограднику ні на одному, ні на другому слизнів, оце вже 2 роки немає, і хай і ще 100 год не буде їх. І, ну, і оце ось я вже теж показував, це гранули, воно, сині гранули, бачите, теж ви всі, може хто бачив, хто не бачив, це теж ось Снакол, Брос, фірма виготовляє, бачите, це чисто польський, воно штрих-коди, все, чиста коробка тут кілограм 100 грам. Коротше, ну це для більше підійде, от де у вас дорожки, от ці слимаки роблять, там коло дерев, там може в кого там на горіхи лазять, аж горіх покрашений той слизю, воно видно, блищить. Подвали, ну, коротше, де велике скоплення, там під досками десь, коротше, де вони це ж ховаються, оце туди сипать оця байда, і вони якби на цей запах злазяться, його куштують і там же ж піну пускають, коротше, там і пропадають. От. Ну, саме дієве, ну, для виноградника, то це, що я вам сказав, що це розсипає. Бо цього розсипать, ну, самі розумієте, воно і коштує не 3 копійки, да, і, ну, тобто не дуже вигодно. І тим більше, що воно тільки по слимаках. А іменно оце сіра, воно працює і по слимаках, і по цьому ж, по кліщах, що на винограді, да, виноградний зудень. Коротше, і по кліщах, і по всьому на світі. І ще ж і як фунгіцид працює і закисляє, і од оїдіума. Так що якось отак. Я вам розказав усі свої методи боротьби. На цьому, мабуть, буде і попрощаємося на сьогодні.
Пишіть, як ви боретеся, що ви про це думаєте. От, може, ще треба що там зняти. Бачите, мені видумувати не треба. Воно, бачите, я постійно всі коментарі читаю. Якщо б я їх не читав, а просто сердечки ставив, то я б не знімав би вам оці ролики. Виноград, скажу два слова. Виноград практично весь достиг. Я навіть не розумію, понімаєте, що я буду в цьому році ложити на збереження. Того, що навіть вже пам'яті Смольнікова у мене вже нормальний, солодкий. І не розумію, що твориться в природі. Пізні сорта вже все визрівше, ще навіть вересень не настав, понімаєте? Я ложив на збереження там в тому році аж починав 15 жовтня, а зараз до жовтня в нього воно вже і в ізюм, мабуть, превратиться. Весь виноград однаково поспів, вже половину немає його, я його познімав, то, що продалося, щоб додому приходили, купляли, бо я як не возив його, так і не возю нікуди. Що з дому беруть, беруть, що на родзинки сушимо. Ну, якось оце отак. Я ж кажу, все достигло в одночасі. Не знаю, хоч зайди і весь виноградник зразу зніми, не по сортах, бо я ж кажу, воно все спіле, вже половину немає, того нема, того немає. Деяких вже немає, що я навіть не знімав, вже немає. Умудрився навіть так. Ну, коротше, якось отак. Коротше, пишіть, що ви думаєте про це. Дієво, не дієво. Може, ще що вам знять, розказати. Я тільки за. Всім пока, мирного неба, на все добре. До завтра.